Кременчуцька громада продовжує послідовно підтримувати Сили оборони України. Цього разу ракетному дивізіону однієї з бригад Зе Ес У передали Б П Л А нового типу – дрони-перехоплювачі, призначені для боротьби із повітряними загрозами противника.
Впевнений, що хлопцям ця техніка допоможе. Чекаємо від них фідбеку щодо використання і далі будемо посилювати протиповітряну оборону Кременчука і України.
Ці сучасні технологічні рішення суттєво посилюють можливості підрозділу із протидії ворожим атакам з повітря. Завдяки дронам військові зможуть ефективніше контролювати повітряний простір, забезпечувати захист неба над Кременчуком. Кожен такий засіб – це додатковий шанс зберегти життя та мінімізувати наслідки ворожих ударів.
Дякую, дякую, Віталій Олексійович, за оказану нам допомогу. Постараємося як можна більше збивати шахедів і щоб місто спало спокійно. Дякую.
Дякуємо щиро.
Підтримуючи наших воїнів необхідним обладнанням, ми робимо реальний внесок у безпеку міста та зміцнення обороноздатності країни. Вдячність військовослужбовцям за їхню мужність і щоденну працю безмежна. Вікторія Максимович, Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.